Привіт, друзі! Зараз дехто до мене в гості прийде. Ходімо, покажу хто. А ось тракторець йде. У мене немає культиватора, тому попросив сусіда, щоб закультивірував мені. І зразу вже засію сидератами. Отак само, як після чесника. Бачите, які виросли гарні сидерати. Гірчиця. Так само і тут буде замість картоплі. Удобряти буду. І ось так вийшло після культивації. Глибоко не брав, по-перше, плюс ще мокро після дощів. Нас трошки пройшлися в середу, взагалі цілий день лив. Але мені під сидерати хватить. А зараз ходімо, покажу, що мені там пройшло. І так, Віка овес плюс гірчиця один кілограм. Я добрав, якщо не помиляюсь, бо не хватало, там мінімальний заказ був на якусь суму, за цьому я добирав. І двадцять два кілограми я взяв Віка житня суміш. Оцим я буду зараз засівати спочатку після картоплі і з понеділка, я думаю, вже засію, уберу помідори і вже теж засію, щоб земля не пустувала. І кому такий контент до вподоби, підписуємось. Бачу, бо по переглядам вас більше дивиться без підписки, тому підписуйтесь. Ставимо вподобайку для розвитку українського контенту. Ну і, звичайно, я завжди вас радий бачити в коментарях. До зустрічі, па-па!